Осії, розділ дванадцятий. Єфрем оточив мене лжею, лукавством Ізраїлів дім, а Юда держався ще з Богом і з святими був вірний. Єфрем пасе вітра і женеться за вітром із сходу. Неправду й руїну розмножує він кожного дня, умову складають з Ашшуром, олива ж несеться в Єгипет. Та в Господа з Юдою пря, і Якова він навістить за путями його, за ділами його йому зверне. Він в утробі тримав за п'яту свого брата, а в силі своїй він боровся із Богом. І боровся він з анголом, та й переміг. Плакав він, і благав він його, у Бет-Елі знайшов він його, і там з ним говорить. А Господь, Бог Саваот, його ймення Господь. А ти через Бога свого навернешся, стережи милість та суд, і завжди надійся на Бога свого. Немов Ханаан, у нього в руці неправдива вага, любить він кривду чинити. І каже Єфрем, справді я збагатився, знайшов я маєток собі. У всіх моїх чинах не знайдуть провини мені, що гріхом би була. А я, Господь Бог твій, від краю єгипетського, ще в наметах тебе посаджу, немов за днів свята. І я говорив до пророків, і видіння розмножив, і через пророків я притчі казав. Хіба беззаконня лишив Гілеад, і марнотою стались лиш там? У Гілгалі приносили в жертву волів, а їхні жертівники, мов ті купи каміння на борознах пільних. І втік Яків на поле Арама, а Ізраїль за жінку робив, і за жінку отару стеріг. І через пророка Господь із Єгипту Ізраїля вивів, і пророком стережений був він. Єфрем Господа гірко розгнівав, і тому його вчинки криваві він лишить на ньому, і поверне йому його сором.